Марафон на ТВ7+ триває. У студії Юлія Астафурова. Вітаю вас. І далі говоримо про таке. Дотик пастелі. У Городку відкрилася виставка Олени Динник. Власне, 7 вересня в Городоцькому краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка художниці Олени Динник «Дотик пастелі», що зібрала 46 робіт у жанрах пейзажу, натюрморту та флористики. Ця виставка стала символічним початком нового навчального року. Серед поціновувачів мистецтва першими відвідали експозицію учні місцевої школи «Виноградський скул». Далі ми говоримо, власне, з організаторами цієї виставки, а в нас зараз на відеозв'язку вже є Сергій Щур, кандидат історичних наук, заступник начальника відділу культури, національностей, релігій та туризму Городоцької міської ради, та Наталія Гоцуляк, директорка Городоцького краєзнавчого музею. Вітаю вас, панове, рада вас бачити, рада вас чути і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І перше питання у мене, мабуть, до директорки, до пані Наталії. Ну, як, власне, виникла ідея запросити Олену Динник, а я знаю, що вона була безпосередньо відкривала цю виставку до Городку, і чому саме пастель, чому саме ось так?
Дякую за запрошення. І дійсно, звичайно, цікаве питання, з чого ж все розпочалося. Рік тому в Тернополі в художньому музеї ми були запрошені на виставку пастелістів України. В тому числі і пані Олена була присутня зі своїми роботами. Так як я директор музею, ми відвідуємо такі заходи для того, щоб знайомитися з художниками, запрошувати їх до нас на експонування в музей. І знайомство з пані Оленою переросло в подальшу співпрацю. Я була захоплена її роботами, це дійсно надзвичайно цікаві пастельні роботи. Вона працює в жанрі натюрморт, вона малює також надзвичайно красиву природу, флористику. І ми з нею спілкувалися про те, щоб зробити її персональну виставку саме в Городоцькому краєзнавчому музеї, тому що у нас велика за площею картинна галерея, і саме місце дозволяє експонувати досить велику кількість картин. Ми обрали 49 робіт, які вже в неділю відкрили, і виставка експонуватиметься протягом місяця до 7 жовтня.
Насправді, які враження були, от, до речі, в пані Олени після відвідин Городка? Я так розумію, що вона вперше була, да, і враження від вашого музею, враження від вашої громади. Ну, є якийсь фідбек? Що ви відчули, що ви побачили от під час цієї комунікації? Бо саме авторка відкривала цю виставку і мала можливість спілкуватися, зокрема, із першими глядачами, правильно?
Так. Ви знаєте, пані Олена, вона була вперше в Городку і вперше в музеї. Вона була наслухана тим, що це сучасний, інтерактивний, один із найкращих музеїв України, але хвилювання все ж таки було присутнє в кожного художника, тому що ти залишаєш тут своїх 49 робіт. І вона мала трішечки такий, будемо говорити, негативний досвід, тому що умови музеїв, де вона експонувалася, це не завжди відповідали якості виставок. І коли вона піднялася на третій поверх картинну галерею саме в нашому музеї, ви знаєте, вона ніби була якби заворожена, так? І вона побачила величезну площу, вона побачила пристосування для експонування цих робіт, і вона сказала, що це буде щось неймовірне. Це було таке, якби в нас перше знайомство, коли пані Олена залишила свої роботи і повернулася вже перед відкриттям.
Угу.
Коли вже картини були розвішені, перед тим ми складали концепцію виставки, яким чином ми будемо ці роботи розміщувати, щоб вони відповідали жанрам. І їй надзвичайно все сподобалося. Це була її друга персональна виставка, але вона сказала, що поки що це найкраще, що було.
А я от, наприклад, знаю про пані Олену таку інформацію про те, що в березні 21-го року її 5 робіт були відібрані експонувались, правда, онлайн та на виставці Італійського пастельного товариства у Римі, в Італії. Також у вересні 23-го вона брала участь в міжнародному пастельному пленері у Франції, організованим фінським пастелістом Сергієм Пієтілія. Ну, тобто, трошки вона має начебто досвід, там десь був онлайн, а тут городок її приємно вразив, правильно я розумію? А в мене наступне питання, да, в мене ще наступне питання до пана Сергія.
Так.
Він, як, ну, якщо можна так сказати, як представник влади, да, а яким чином влада городка, да, муніципалітет городка допомагає музеям розвиватися і створювати от подібні такі івенти, які насправді, ну, дуже корисні для місцевої громади?
Так, дякую за слово. Городоцький краєзнавчий музей – це флагман музейного руху нашої громади, і ми всіляко допомагаємо музею якраз для того, щоб залучати нових якихось митців до музею. І додам до того, що пані Олена, вона не просто митець, вона співзасновник гільдії пастелістів України. І запрошення такої художниці в Городок – це є перший крок до того, що в нас будуть виставки найгарніших, найкращих художників-пастелістів України. І також ми очікуємо, що в нас будуть виставки саме гільдії пастелістів, а членів цієї громадської організації вже майже, майже 100. Це є представники різних художніх шкіл України, які проживають в Україні і які наразі за кордоном в різних куточках Європи і світу, і їхні картини також можна залучати до наших виставок. Зокрема, також ми нещодавно привезли і скоро відкриємо також ще одну дуже цікаву виставку бельгійського художника, не буду привідкривати всі подробиці, але ми якраз вбачаємо у таких мистецьких акціях популяризацію нашого міста, нашого муніципалітету і загалом музею, того що ми бачимо, що проведення таких заходів, воно активно зацікавлює, привертає увагу відвідувачів, і ми розширюємо коло, я б сказав, навіть друзів нашого музею, друзів городка.
Наскільки я розумію, що от Городоцький краєзнавчий музей, оця виставка, вона не зовсім вписується в концепцію краєзнавчого музею. Тобто, я так розумію, що ви розширюєте оці от горизонти, бо зазвичай в краєзнавчих музеях ми очікуємо побачити щось про історію краю, так? Ну, це можуть бути і ті самі картини, це може бути що, але безпосередньо те, що розкриває історію, самобутність краю, так? А тут художниця, яка з Києва, художниця, яка очолює гільдію пастелістів, художниця, яку бачила Європа. Ви от тільки що кажете, що привезете роботи бельгійського художника. Тобто в концепцію краєзнавства, ну, якось це не зовсім вписується. Як вирішили, що треба виходити за рамки? Ну, це, мабуть, питання до обох, хто перший, не знаю.
Якщо пан Сергій дозволить, то я дам відповідь на це питання. Ви знаєте, нам потрібно виходити за рамки краєзнавчого музею і не тільки Городоцькому краєзнавчому музею, а й іншим. Нам площа дозволяє, велика картинна галерея, розміщувати велику кількість робіт відомих художників України. Чому б нам це не робити? Вони в захваті від того, що дійсно сучасна галерея з пристосуванням, скріпленням для того, щоб ці картини експонувалися належним чином. У нас відповідний температурний режим. Музейна колекція містить роботи місцевих художників, також художників, які експонувалися, вони дарували у фонди свої картини, але ми не повинні зупинятися лише на цьому і обмежуватися лише цим. Ми повинні також розширюватися і працювати з найкращими художниками України, з молодими художниками, які повинні себе якимось чином проявляти, знову ж таки експонуючись і в нашому Городоцькому краєзнавчому музеї. Також це будуть закордонні художники, ми над цим зараз активно працюємо, і відвідування таких художніх пленерів, чи це відкритті виставок, це є знайомства з людьми, які хочуть сьогодні експонуватися в Городку. І ми радо сприяємо цьому.
Угу. Пане Сергію, є що додати?
Звичайно, я хотів би додати слова вихідця із Городка, з Городоччини Миколи Івановича Гуменюка, який у день відкриття цього музею він сказав, що це не просто музей, це сучасний науково-просвітницький центр. І, знаєте, тоді закладено було високу планку, і я надіюсь, що ми її таки тримаємо, тому що ми відкриваємо у нашій галереї, яка, ну, фактично в будівлі краєзнавчого музею, вона займає окремий поверх. Ми відкриваємо сучасні виставки. Ми запрошуємо художників із іменами. Це є і заслужені художники України, і які визнані в Україні і в світі. І ми наразі вийшли на той рівень, що ми не просто у краєзнавчому музеї, а назва краєзнавчий, вона вже давно затісна для цього музею. Ми в цьому музеї відкриваємо виставки, які не є зовсім виставками. Це є вже сучасні мистецькі акції, і це є, ну, своєрідні шоу, тому що перші відвідувачі цієї виставки, виставки «ДОТИК пастелі», вони мали можливість і потримати в руках пастель, справжні пастельні олівці. Вони послухали від доктора технічних наук Ольги Параски коротку лекцію про пастель, що це таке, що це є мінерал, що це є природній матеріал, яким малювали люди ще за палеоліту. Вони могли почути художницю, вони могли пропустити через себе емоції художниці, які вона відчувала, коли малювала ту чи іншу роботу. І, звичайно, споглядали ось ті прекрасні роботи, які безпосередньо вже презентувала пані Наталія усім дітям. І знаєте, коли і можна було побачити, і почути, і потримати в руках. В принципі, цю пастель можна було і пожувати. Так, тобто стільки сенсорів було задіяно в цих дітей, що вони цю виставку запам'ятають на все життя.
Виставка зараз тільки для дітей, чи, я так розумію, хто завгодно може прийти, відвідати, подивитися, як довго вона буде тривати. І ще наступне навздогін таке питання. Я зазвичай знаю, що інколи, коли художник особисто там представляє і буває, відкриває свою галерею, свою виставку, то потім після він музею, де він експонується, ще може там в дар лишити свою якусь роботу. Чи тут була така історія? Бо це надзвичайно важливо для музею збирати ще й свою унікальну колекцію.
Можна я дам відповідь на це запитання?
Будь ласка.
Виставка експонується не тільки для дітей, просто так, що в день відкриття співпав захід з відкриттям школи Виноградського, так, це вже сьомий навчальний рік. Тому, власне, більшість складала саме дітки, які і розпочнуть це навчання в школі. Ми запрошуємо усіх бажаючих і знаємо, що вже цікавляться, це не лише Хмельниччина. Ви знаєте, що ми вийшли за географію Хмельницької області, це і Тернопільська, Львівська, у нас вже пописані екскурсії бажаючих. Знаємо, що це також будуть не лише організовані групи, будуть також і самостійні відвідування музею. Загалом ми працюємо згідно графіку. І на рахунок картини ви говорили, так, це є таке правило в кожному музеї, що після експонування художник залишає свою роботу. Таким чином ми поповнюємо колекцію музею, і це вже не один десяток років діє не тільки в нашому музеї, вдалося зібрати вже значну кількість живопису, графіки. І так буде саме і з пані Оленою, вона теж залишить на свій вибір роботу для нашої колекції.
Ну, це дуже класна ініціатива, мені здається, і здорово. Я от про що ще думаю, що зазвичай, наприклад, коли художники експонуються або якісь там івенти, то зазвичай роздивляються музеї, які там, ну, умовно, по обласних центрах, та, які там сформовані, і на музеї, які знаходяться в глибинці, ну, якось стереотипно менше звертається уваги. Чи відчували ви в Городку щось таку історію, да? Але я бачу, що ви дуже активно руйнуєте оці от стереотипи, що і навіть в умовному невеличкому містечку зовсім може бути дуже шикарний і крутий музей з класними і навіть недешевими роботами.
Ми ламаємо стереотип, тому що нам дуже просто це зробити, бо ми знаходимося посередині між двома потужними містами. Це Кам'янець-Подільський, це давня столиця Поділля, велике місто, де хороші традиції є мистецькі, багато художників і, зрозуміло, обласний центр Хмельницький. І ми на початку стикалися ось з таким ставленням, ну, провінція, маленьке місто, але тепер і мистецький світ Кам'янця-Подільського, Хмельницького, Тернополя і інших міст, вони знають про Городок. Зокрема, пані Олена Динник відкрила в нас 7 вересня виставку, і до нас вже формується автобус із художниками, пастелістами, які хочуть підтримати свою колегу і, мабуть, таки приїдуть до нас. І мало того, ми запрошуємо не тільки дітей на відкритті нашого заходу була особисто директор обласного художнього музею пані Ольга Долінська. Тому ми запросили багатьох і мистецтвознавців, поціновувачів цього мистецтва до себе і радо чекаємо їх тут у нас у Городку.
Як подібні заходи і акції впливають взагалі на розвиток місцевого туризму, на імідж громади? Да, ви бачите якийсь такий позитивний вплив? Бо ну, я неодноразово була в Городку, і я знаю, що Городок – це дуже історичне місто, там було дуже багато класних, крутих подій. Місто, насправді, яке там можна писати про нього не один роман, да, історичний. Дуже з гарними краєвидами, ну, тобто варто відвідати, поїхати, подивитися, і поряд з тим є дуже багато сучасних моментів, які ти не очікуєш подивитися і зустріти в невеличкому містечку в Україні. Подібні івенти, як заявляють про Городок на рівні України? Як ви бачите, що до вас більше почали їздити, ну, навіть місцеві туристи, навіть хмельничани?
Так, однозначно, того що ми вже цілеспрямовано, це вже третій рік працюємо над тим, щоб саме завдяки ось таким акціям мистецьким привертати до себе увагу, змінювати взагалі імідж нашого міста як потужного культурного осередку. І ми бачимо тенденцію, що саме завдяки ось таким акціям до нас їдуть люди, які цікавляться чимось високим. І пані Наталя, я думаю, доповнить мене, які до нас люди їдуть сюди. Це і колишні там посли, так, це і колишні високопосадовці, які зараз мають багато часу, щоб відвідати щось культурне.
Дипломати.
Ну і загалом будь-який ось такий мистецький захід, він, от навіть вас він привернув увагу, так? І ви вирішили ще один раз розповісти про Городок.
Так.
І таким чином ми привертаємо увагу до музею, ми привертаємо увагу до Городка, і люди бачать, як маленький музей в центрі міста може стати домінантою архітектурною і поступово змінювати зовнішній вигляд містечка, того що навіть ось ті архітектурні рішення, які були використані при будівлі музею, вони далі позичаються і десь використовуються у інших будівлях. Це стосується і комунальних будівель, це стосується і приватних магазинів. І таким чином от, реально все, що не робиться,
Створюється єдине обличчя міста, правильно, архітектурне?
Угу, супер. Я, знаєте, про що ще подумала? Чи, ну, мабуть, ви не дасте на це відповідь, а можливо і дасте. Городок дуже мальовничий, дуже красиві краєвиди, я вже про це говорила, неодноразово була. Чи, можливо, пані Олена захотіла там створити якийсь пейзаж, да? Чи, можливо, варто зібрати тих самих художників-пастелістів, які до вас там планують приїхати, і влаштувати їм такий планер? Ну, тим паче, що попереду в нас об'єктивно золота осінь. Ну, це так, знаєте, і ідея <laughs> для натхнення, можливо.
Пані Олена одразу після відкриття виставки в Городку поїхала на такий пленер художників в Польщу. І ми знаємо, що сьогодні саме це закордонна практика таких пленерів, де їх приймають чи то у французьких замках, чи в різних таких місцях цікавих, які вони малюють свої роботи, деякі залишаються вже за певною домовленістю.
Ага.
І ви знаєте, що ми вже протягом року ведемо такі якби перемовини, тобто у нас це в планах. Але в планах ще дуже багато чого цікавого, ми наперед не будемо про це говорити. Будуть у нас пленери обов'язково художників, тому що вони зацікавлені городком, зацікавлені, вірніше, вражені красою природи навколо. І думаю, що будуть малюватися картини, буде відвідуватися музей. Але ще скажу, що жодного художника музей не залишив байдужим. Це особисті емоції від екскурсії, від побаченого, від того, яким повинен дійсно бути сучасний музей. І у них одразу виникає таке бажання зобразити його на своїх роботах.
Супер.
Тому ми також очікуємо таку якби, можливо, навіть виставку різних художників, де буде зображено наш музей.
Супер. Запрошуйте, у вас є зараз унікальна можливість запрошувати не тільки там городочан, а ще й жителів усієї області, а нас бачити не тільки область, так само більше людей. Запрошуйте до себе, унікальна можливість. Прошу. Хто перший?
Тож, користуючись нагодою, хочу запросити дійсно не лише хмельничан, не лише жителів Хмельницької області, а й сусідніх до нас в музей, насолодитися можливістю споглядати роботи відомої пастелістки України пані Олени Динник. Можна замовити собі повноцінну екскурсію, є контакти музею, сайт. Але думаю, що жоден відвідувач не залишиться байдужим. В цьому ми переконані.
Пане Сергію?
Так, ну я також хочу запросити якомога більшу кількість відвідувачів, і як відповідальна особа за туризм в громаді, я хочу, щоб ці відвідувачі, вони ставали повноцінними туристами нашого міста. Тому дійсно Запрошую відвідати спочатку наш сайт, ознайомитися із графіком роботи, відповідно зателефонувати і забронювати собі місце у наших екскурсійних віконечках. Тому що наразі вересень, жовтень – це дуже гаряча пора, до нас масово будуть приїздити дітки з Хмельницької, Вінницької, Тернопільської областей, а також із інших регіонів часто приїздять екскурсії. Тому ми радо зустрінемо, радо і тепло зустрінемо кожного, ну і також очікуємо на позитивні відгуки у соціальних мережах, ну і на інших ресурсах, де їх можна залишити.
Сергій Щур, кандидат історичних наук, заступник начальника відділу культури, національностей, релігій та туризму Городоцької міської ради, та Наталія Гоцуляк, директорка Городоцького краєзнавчого музею. Говорили щойно про дотик пастелі. В Городку відкрилася виставка Олени Динник.